Сервісні центри М В С опинилися під ударом кіберзлочинців через атаку російських хакерів дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сервісний центр у Прилуках тимчасово не надає низку послуг з реєстрації та перереєстрації авто, оскільки зловмисники пошкодили ключові системи Держреєстрів України.
Важливо зазначити, що сервісні центри М В С є користувачами цих реєстрів Міністерства юстиції України. Ми не знаємо швидкості вирішення даної проблеми, але чекаємо на це вирішення в найближчий час.
Виконуючий обов'язки директора сервісного центру М В С зазначає, у зв'язку зі збоєм у державних реєстрах призупинено надання окремих послуг з транспортними засобами, пов'язаних зі зміною власників.
Це такі перереєстрації, як за договором купівлі-продажу, укладеним в сервісних центрах М В С, у суб'єкта господарювання, у нотаріуса, ЦНАП, Дія. Потім не відбувається перереєстрація за договором лізингу, біржової угоди, спадщина, перереєстрація на нового власника за спадщиною.
Також неможливо отримати послугу із вибракування, тобто списання транспортного засобу. Решта ж послуг, які не пов'язані з державними реєстрами Міністерства юстиції, в сервісному центрі працюють.
Надаємо такі послуги в нашому сервісному центрі, як перша реєстрація транспортного засобу, це нового або Б В, ввезеного з-за кордону. Також перереєстрація у зв'язку з заміною номерного знаку, або, наприклад, особа вибрала якусь там комбінацію платну, також може, може зареєструвати на транспортний засіб, відновити свідоцтво про реєстрацію або ж замінити його. Також переобладнання у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання, така послуга надається. Ну і надаються ж теоретичні іспити, послуги з теоретичних іспитів, практичних іспитів, працює обмін посвідчення водія. Всі ці послуги на даний час надаємо.
ай ті-фахівці компетентних служб вже працюють над усуненням проблеми та відновленням роботи реєстру. І як тільки він запрацює, надання послуг відновиться, говорить Олександр Тарнопольський.
Щойно реєстри Міністерства юстиції України запрацюють, сервісні центри М В С відновлять надання всіх цих послуг. Хочемо принести вибачення і подякувати особам за розуміння в даний час.